Вітаю, любі глядачі каналу Grace Clinic. Моє ім'я Володимир Герасимов, я лікар-судинний хірург, флеболог з практичним досвідом роботи понад двадцять сім років. Минулого разу ми розбирали дуже актуальне питання щодо сучасного лікування варикозу лазером. А сьогодні поговоримо про ще один з основних методів лікування варикозу – склеротерапію. Що ж це таке? Які проблеми може вирішити та коли слід звертатися на консультацію з даної процедури? Починаємо. Тож, склеротерапія – це один з основних методів лікування розширених судин у людини. Це найдавніший метод лікування варикозних вен, мабуть, один з перших після компресійної терапії. Більш відомий серед пацієнтів як лікування уколами. Суть цього методу полягає у введенні в уражені судини певних речовин, які хімічно пошкоджують стінку судини зсередини, внаслідок чого така судина наче склеюється. Після цього судина більше не функціонує, кров по ній не тече, а іноді з часом судина може взагалі зникнути. Ця методика лікування не відноситься ні до хірургічних втручань, ні до операцій, а є саме хірургічною процедурою, тобто її може виконувати лише підготовлений хірург. І здається, що ж може бути складного в такому лікуванні? Уколи та й уколи. Але насправді це найважча з професійної точки зору технологія лікування в арсеналі сучасного флеболога. Вона потребує від спеціаліста дуже багато знань та якісних практичних навичок. Тільки це може гарантувати гарний результат лікування. Склеротерапія може дати і дуже гарний результат лікування, і привести до значних небажаних явищ та ускладнень, що зведуть на нівець усі очікування пацієнта від лікування. Отже, наразі відомо про двадцять п'ять модифікацій склеротерапії, і це тільки у флебології. Деякі з них вже не застосовують, деякі дуже змінилися з часом, але така значна кількість каже нам про досить широкі можливості цієї процедури. А окрім лікування розширених вен на ногах, склеротерапію або її сучасну модифікацію емболізацію застосовують дуже широко для лікування в онкології, нейрохірургії, гінекології, урології. І у флебології один з різновидів склеротерапії надихнув до винаходу та розвитку новітньої, надсучасної та найзручнішої для пацієнтів технології лікування варикозу – клейової облітерації. Тож цим методом можна лікувати будь-які вени, і великі, і маленькі, і розширені судини шкіри, що є суто косметичним дефектом, в будь-якій стадії захворювання та будь-якої локалізації. Раніше для склеротерапії використовували дуже багато речовин, які пошкоджували судину, але науковий підхід та турбота про безпечність процедури залишили лише два препарати, з основної групи склерозантів, які застосовують флебологи у всьому світі на цей час. З них в нашій країні зареєстрований один, який ми і застосовуємо у своїй практиці найчастіше. В своїй повсякденній роботі я дуже активно застосовую приблизно п'ятнадцять модифікацій або елементів з тих різновидів склеротерапії. На цей час методом склеротерапії можна не тільки прибирати розширені судини та капіляри шкіри, тобто косметичні судинні дефекти, а і саме варикозні вени, а також і лікувати стовбури основних вен, але тільки в дуже обмежених випадках, якщо казати про ефективність процедур. Коли ж ми застосовуємо склеротерапію? Її ми використовуємо і за косметичними показаннями, і окремо, як самостійний метод лікування, і під час операцій, і після хірургічних втручань як складову етапного лікування варикозу. І незважаючи на все це наведене, все ж таки склеротерапія є лише допоміжним методом лікування. За її допомоги неможливо вилікувати варикоз, але вона є необхідною та обов'язковою складовою будь-якого лікування варикозних вен. До переваг склеротерапії можна віднести наступний. Виконується вона без госпіталізації, вона майже безболісна, з малою кількістю ускладнень за умови професійного виконання. Вона проста та зручна для пацієнтів, має незначні обмеження після виконання процедури, дешева у порівнянні з іншими хірургічними методиками, має широкий спектр застосування. Вона безпечна та дуже ефективна, не потребує обстеження та будь-якої підготовки. У неї нема періоду реабілітації. Основне правило будь-якого виду склеротерапії на нижніх кінцівках – вона завжди є компресійною. Тобто після склеротерапії завжди застосовується певний тип, вид, строк та регламент компресійної терапії. Під час однієї процедури або сесії, як ми її звемо, я роблю від однієї до десяти ін'єкцій, а сама терапія може бути як одноразовою, так і може бути курсом з декількох сеансів, в залежності від показань та типу препарату, який я використовую в тому чи іншому випадку. Кожна клінічна ситуація унікальна та потребує індивідуального підходу до пацієнта, тому чекаю вас на консультацію у клініці Grace у місті Києві. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях ваші запитання, а ми обов'язково дамо відповіді на кожне з них. Щоденні операції та більше інформації про нашу діяльність у соціальних мережах Instagram та Facebook. До нових зустрічей!